Ще у тисяча чотириста п'ятдесят другому році у Львові всі головні вулиці і площа ринок були бруковані. Місто щороку наймало брукарів і рурмістрів, водовідників. Вони стежили за водогонами та підземними каналами, через які відводились залишки води та нечистоти. Відповідальність за вивіз з міста сміття ніс також міський кат. Міська рада надавала йому помешкання, щотижневу платню по одному грошеві, а також тридцять грошей за кожну страту. Король привіз до Львова досвідчених гармашів, які навчили громадян стріляти з гармат. У місті побудували ливарню і призначили ливарником львів'янина на ім'я Валентин, котрий мав досвід у цій справі. У тисяча чотириста сімдесят третьому році купець з Пергама спробував відкрити у місті будинок розпусти і зібрав у ньому жінок, підкупивши їх подарунками. Цей вчинок так обурив міщан, що вони вигнали пергамського купця з міста, а все його майно спалили. Будинок знаходився біля єврейської школи і через цю подію ще довго залишався незаселеним. Лише в тисяча п'ятсот вісімдесятому році його купив єврей на ім'я Нахман. У тисяча чотириста дев'яносто четвертому році згоріла єврейська частина Львова. Пожежа охопила і передмістя, де вогонь знищив кілька вулиць. Король звільнив місто від податків на десять років, а потерпілих від пожежі на п'ятнадцять. тисяча чотириста дев'яносто восьмого року Львів зазнав нападу мультян, котрі проживали на території нинішньої Молдавії та Румунії. Їхній володар Стефан оточив місто, однак штурм не мав успіху, тому, спаливши передмістя, ворог відступив. Того ж року на місто напали спочатку татари, а потім турки, спаливши все навколо Львова. Після цих подій рада міста заборонила зводити поблизу міських мурів будинки, бо саме вони виявлялися доброю схованкою для ворога під час нападу, а також через часті пожежі загрожували вогнем усьому місту. Тому в тисяча п'ятисотому році рада ухвалила рішення перенести всі житла від міських мурів на відстань гарматного пострілу. Втім, таких запобіжних заходів дотримувались недовго. В тисяча п'ятсот одинадцятому році у Львові знову сталася пожежа, і король звільнив місто від податків на шість років. Того ж року Полтва вийшла з берегів. Вода змила кілька будинків і навіть частину міського муру, завдавши місту чималих збитків. У тисяча п'ятсот сьомому році у Львові збудували новий костел, який мав нагадувати про трагічну історію, що сталася за кілька років до того. Тоді незадоволені платнею підмайстри кравців вирішили вночі покинути місто. Міська сторожа, озброєна ціпами, намагалася затримати їх, однак вони чинили опір. У сутичці вбили кількох втікачів, їх поховали на тому ж місці, і тепер підмайстри, які брали участь у тій бійці, стали майстрами і вирішили збудувати невеликий костел на місці сутички на згадку про загиблих і своє спасіння. Місто виділило гроші і деревину, так з'явився храм Святої Анни. Пізніше навколо нього побудували монастир Августинів, але костел все одно залишався під опікою кравців.
Цікава подія трапилася тисяча п'ятсот восьмого року. Шляхтич на ім'я Ієронім Добростанський, добре випивши, проходив повз цвинтар, розташований біля собору, і співав світських пісень. Учні школи, яких він зустрів дорогою, почали докоряти йому такою неповагою. Добростанський обурився і вбив одного зі студентів. Потім злякався і хотів втекти з міста, але брама була вже зачинена. Тоді він сховався в домініканському монастирі, та розгніваний натовп зламав двері, увірвався до храму і вбив би злочинця, якби не з'явився бургомістр, котрий пообіцяв Добростанському зберегти життя, якщо той здасться добровільно. Вбивця погодився. Наступного дня його віддали під суд, який постановив відрубати Добростанському голову. Коли дійшло до виконання вироку, кат чи то був підкуплений, чи то недосвідчений, чи то нетверезий, бо вдарив кілька разів і лише поранив винуватця. Присутні сприйняли це як знак неба і Добростанського помилували. Підлікувавшись, він подав королю позов проти бургомістра, який обіцяв зберегти йому життя. Після тривалих тяжб було створено спеціальну комісію, яка визнала, що місто має заплатити Добростанському три тисячі золотих. Дуже значну суму, як на той час. В цей час у світі. тисяча чотириста дев'яносто другий рік. Христофор Колумб відкриває Америку. тисяча чотириста дев'яносто восьмий рік. Васко да Гама відкриває морський шлях з Європи до Індії. тисяча п'ятсот третій рік. Леонардо да Вінчі пише Мону Лізу. Мікеланджело створює Давида.